Україна. Кулінарний фронт. Історія Віри Гончарук.
От життя повторюється.
Вот жизнь повторяется.
От була війна, так?
Была война. Войну я уже помню, войну, помню войну.
Війну я вже пам'ятаю. Пам'ятаю війну.
А конец войны я уже очень хорошо помню.
А кінець війни я вже дуже добре пам'ятаю.
Помню, когда победили, когда это.
Пам'ятаю, коли перемогли, ну, німці стояли довго, років зо два тут були.
Но немцы стояли долго, года два они были там все. Но не могу сказать, что немцы делали то, что делают.
Але не можу сказати, що німці коїли те, що коять росіяни.
Понимаете?
Розумієте? Звісно, німці теж багато коїли поганого.
Конечно, немцы много делали тоже плохого, но я не могу сказать, как то, что делают россияне.
Проте я не можу сказати, як те, що коїли росіяни.
Понимаете?
Розумієте? Це, це не люди, це без душі, без Бога, без нічого на світі, без своєї душі.
Это, это не люди, это без души, без Бога, без ничего на свете души. Понимаете? Это нельзя сказать, это зверь.
Розумієте? Це не можна сказати, це звірство.
И дай Бог, таки Украина выстоит, наши солдаты, я прошу Бога, и правительство, и, и воины выдержали это.
І дай Бог, таки Україна вистоїть, наші солдати. Я прошу Бога і молюся, щоб і уряд, і, і воїни наші витримали це.
Помоги.
Допоможи їм, Господи.
Когда смотришь, когда стреляют в лицо ребенку,
Коли дивишся, як він стріляє в обличчя дитині,
это невозможно.
це неможливо.
Понимаете, дай Бог, чтобы их погнали скорее и сделали с ними то, что они с нами делают.
Розумієте? І дай Бог, щоб їх прогнали швидше і зробили з ними те, що вони з нами роблять.
Но это победа будет жить, будет процветать.
Але це буде. Перемога буде за нами. Україна житиме, процвітатиме і буде реве та стогне Дніпр широкий.
Все буде Україна.
Буде.
Все буде Україна.
Буде.
двадцять четвертого лютого життя було спокійним, розміреним, мали впевненість в завтрашньому дні, була робота. Тобто жили, нам здавалося, що хотілося б краще. Ми того не цінили, що ми мали.
Після двадцять четвертого лютого все змінилося.
Коли я спав, дружина прибігає і кричить: "Вставай, війна!" То яка війна, яка війна? І коли почали, почули ми гул літаків, вертольотів, то дійсно зрозуміли, що це настало лихо. Ми не знали навіть, що робити в ті перші хвилини. Що робити? Тікати, ну, куди тікати? Тут наші домівки, тут все наше, все, що є, що ми нажили, заробили тут, а ми
До двадцять четвертого лютого ми розвивалися, росли, чогось навчалися, одружувалися, народжували дітей. І в один прекрасний момент все зупинилося і все рухнуло. Наш
Що я вам хочу сказати?
Что я вам хочу сказать?
Ми до шостого числа були тут.
Мы до шестого числа были здесь. И вот первый град прилетел туда, к дому.
І ось перший град прилетів туди, у хату. І я була в хаті.
И я была в доме. И счастье одно, что я вышла с той стороны, в дру...
І щастя моє, що я вийшла з того боку.
ну, такой есть погреб, я храню консервацию, все.
Там у мене є такий погріб, де я зберігаю консервацію і усе-усе.
И я на нем там стала, дверь вот так на себя положила, а оно летит.
І я на ньому там стала, двері отак на себе поклала, а воно летіло. І воно як жахнуло, я взагалі розуму добрати не могла.
И оно как бахнуло, и вообще ничего сообразить не могла. Сосед влетел, говорит, что вы здесь сидите?
Сусід влетів і каже, чого ви тут сидите?
Вы сидите, говорит, у вас собака убита, забор развален, град упал,
Ви сидите, каже, у вас собаку вбило, паркан розвалило. Град упав, газ свистить до сусіда.
свистит до соседа, окон, дверей, всего нет, Я знаю, самое.
Шибок, дверей, нічого немає, а ви сидите. І я, знаєте, як це? Ну що, вийшла, подивилась.
Ну, что ж, вышла, посмотрела, все разбито, лежит собака, град этот залезяка торчит там, самое, правда, уже тероборона все забрала, все.
Так, усе розбито, все лежить, собака. Град ця залізяка стирчить там на цьому самому. Щоправда, тероборона вже все забрала і на цьому все. Ну, таке було відчуття.
Ну, такое было ощущение какое.
Яке?
Война.
Війна.
Самая настоящая.
Найсправжнісінька війна.
Поэтому думали, уже надо как-то отсюда, уже ночь следующую я там дома, приходили дети ко мне, потому что возле их там недалеко метров через триста, наверное, стояло пять э, самых пушек, две машины.
Тому думали вже, треба якось звідси. Вже ніч. Ніч наступну я була вдома. Приходили діти до мене, бо біля них там неподалік метрів за триста, мабуть, стояли п'ять гармат і дві машини з солдатами.
Ну,
То вони ходили до мене ночувати, Тетяна.
это самое, да?
Так?
А потом
А потім вона мені каже, мамо, сьогодні ми до тебе не прийдемо, бо осколки літають під вікнами, і ми боїмося, сидимо в погребі.
к вам к тебе не придем, потому что осколки летают под окнами, и мы боимся, сидим. Вот это.
Отак тож, то я в шафі сиділа.
Поэтому вот так вот. Так я налила воды себе и смело спала.
Налила в грілку води собі і сміливо сиділа, спала.
Від своїх знайомих я чула дуже багато жорстоких речей. Наш знайомий священник, батюшка, він був в Бучі весь час в окупації. В нього була можливість там правити в церкві, але він розказував, каже, у нас каже, недалеко від церкви каже, викопали котлован, і туди каже, людей скидали і засипали. Тобто, наскільки це було незрозуміло, як це, як це можна люди, ну, робити, ну, вибачте, загортати як, як якусь тварину. Тобто цього, ну, тяжко розуміти.
Знаєте, яке було відчуття? Ну, прийду, ну це ж військові, вони ж не мають робити те, що потім побачили ми, що вони творили. От, з тою жорстокістю, що вони робили з дітьми, з жінками нашими. А, і ще в мене у знайомого, у його куми снаряд у Мощуні прилетів прямо в будинок і дитину розірвало на куски. Взагалі це така ситуація, от у Мощуні тут поруч, дитини не було, її собирали там шматками. От це то, що ось рядом то є така ситуація. Це дитина, матері, отак, тут була дитина, а тут нема, тільки шматки з дитини залишилися. Це, це дуже важко зрозуміти, як жити тій матері от, з тим, що вона побачила, не знаю. Так що...
Друга, знову ж таки, це в Гостомелі розказували, що е, молода дівчина доглядала бабусю, бабуся була е, лежача, ну, хвора людина. То теж зайшли в хату і на очах у цієї бабусі цю дівчину розстріляли. Тобто, ну, така жорстокість, вона, ну, це не люди. Ну, люди, люди такого не можуть творити.
Коли загроза
Думаєш, вбивство?
Сто відсотків.
ближче, ніж можна уявити,
Усі удари були нанесені жертві вже після смерті.
коли поруч дихає небезпека,
Я дуже боюся за своє життя.
на захист стають найсміливіші детективи.
Все буде добре. Я обіцяю.
Кращий серіал про надскладні розслідування повертається.
Нові та улюблені серії «Слід» з понеділка по четвер о вісімнадцятій на ес те бе.
Тому перші знімки, коли показали нам, ну, що було там. Он у сусіда машина, гараж, один згорів, і все, і гараж цей у мене горів. А потім другий прилетів, другий гараж у нього згорів, і вже тут і дах, і все.
А потом второй прилетел, второй гараж сгорел, уже здесь и крыша, и все, но печь еще моя та старая стояла.
Ну, піч ще моя та стара стояла якось так.
Так.
Да, я говорю, слушай, я, наверное, все-таки печь буду, дочке говорю.
Ну, я кажу, слухай, я, мабуть, паски пектиму. Доньці кажу.
А потом прилетел следующий вот между внуком домом и этой моей летней кухней упал, и оно уже, конечно, уже разбило все эти стены, все это было, там куры двадцать пять штук сгорело, картошка в погребе, все это погорело, все это было, ну, что все было разрушено, стоял каркас из печи.
А потім прилетів наступний. От між онука будинком і цією моєю літньою кухнею. Упав, і воно вже, звісно, розбило всі ці стіни. Усе це було. Курей двадцять п'ять штук згоріло, картопля в погребі, усе це згоріло, усе це було. Ну, усе було зруйновано, стояв каркас із пічки.
Один каркас.
Лише каркас пічки.
Печь, печь, которой
Тільки пічка.
Піч, якій було шістдесят років, чи п'ятдесят років, десь п'ятдесят два, п'ятдесят три, отак.
было шестьдесят лет, пятьдесят лет, где-то пятьдесят два, пятьдесят три, вот так.
Стара піч.
Старая печь. Там такой кирпич он <laughs> что это была посуда, вот такой, знаете, вот такой, предположим, таз, я вам скажу, алюминиевый, так, толстый такой, печку, где вот ставили, там картошку делали, голубцы делали, тушили мясо и все.
Там знаєте, яка цегла? Така, що... Це був посуд, такий, знаєте, от, припустимо, таз, я вам скажу, алюмінієвий, так? Товстий такий, у пічку його ставили, там картоплю робили, голубці робили, тушкували м'ясо і усе.
И вот <laughs> из него такое сделалось.
І от із нього таке зробилося.
Я сначала подумала, что их кто-то забрал, пока шла
Я спочатку думала, що його хтось забрав,
Так.
война.
поки йшла війна.
Думаю, ну в хозяйстве надо кому-то.
Думаю, у господарстві треба комусь, а потім знайшли оці зливки.
А потом нашли вот эти сливки.
Так.
Вот это была такая температура.
Це була така температура, уявіть.
Ага.
Ну, вже ж окупація.
Уже оккупация, уже апрель месяц это был, уже у нас прилеты были, только прилеты, которые вот, например, смотрю в окно, летит, да, сбивают.
Уже квітень місяць це був. Уже в нас прильоти були тільки. Прильоти, які ось, наприклад, дивлюсь у вікно, летить. Так, збивають.
Огни разлетаются, наверное, не знаю, какое расстояние, начинают гореть.
Вогні розлітаються, мабуть, не знаю, на яку відстань. Не знаю, і починає горіти.
Там частные предприятия гореть начинают, звонят знакомые, говорят, у нас там разбило дом.
Там приватні підприємства горіти починають. Телефонують знайомі, кажуть, у нас там розбило будинок, і це все.
Все.
Тому, ну що, буде, що буде.
Поэтому, ну что, будет, что будет, так мы все делали. Мы сейчас живем так, как и вы в Ирпене живете, мы не знаем, что может быть ночью, что может быть днем.
Так ми все робили. Ми ж зараз живемо так, як і ви в Ірпені живете. Ми не знаємо, що може бути вночі, що може бути вдень. Тому так і жили, так і пекла тут.
Поэтому так и жили, так и пекла вот здесь, поставили это самое, месила это тесто по своему рецепту.
Поставили цю, місила я це тісто за своїм рецептом.
Ну, там двое, там двое.
Ну, там двоє, там двоє.
И все. Ну, так вот и начала я майструвати печку.
Дамо і усе. То й почала я майструвати ту пічку.
Вот, кирпичи рядом лежали.
Цеглини поряд лежали, почала складати.
Начала складывать, я ее зажгла.
Я її розпалила. Дим іде з усіх боків.
Дым идет со всех сторон, там в трещины вот такие в это самое.
Там тріщини отакі, як рука. От такі.
Попросила, мне принесли два ведра глина там была, как раз
Попросила, мені принесли два відра глини, там саме була, на щастя моє.
вот, и я начала это все мазать.
І я почала це все мазати.
Замазала сколько могла, они стоят, смеются.
Замазала, скільки змогла, вони стоять, сміються.
Усе руками.
Да, руками, конечно, руками.
Так, руками, а чим ще? Звісно, руками.
Вот, потом зажгла, посмотрела дальше, где идет этот дым, подомазывала это все.
Потім розпалила, подивилась, де ще йде цей дим, домазала це все.
Вот, вымостила себе дорожку с кирпича, <laughs> можно было ходить.
Вимостила собі доріжку з цегли, щоб можна було ходити.
Вот это все.
Оце все. Ну і почала, кажу доньці, спробуй но сирну спекти.
Ну, и начала, говорю, дочке, давай попробуй сырок.
Да.
Так. Ну і теж рецепт у нас свій на сирну, так.
Ну, и тоже рецепт там, там, да.
На кілограм там у нас іде п'ять яєць, п'ять ложок манки кладемо, п'ять ложок олії, сметани.
Пять яиц, пять ложек манки, ложек масла, сметаны. Ну, это все, короче говоря, этот рецепт сделали.
Ну, це все, словом, цей рецепт зробили разом.
Я попробовала.
Я спробувала, я їх поставила.
Оно хорошо же.
Воно спеклося. І зверху, і знизу, кажу, усе, паски пектиму.
Я говорю, все,
Паски.
Так, будуть паски.
буду паски. Ну, ну, что ты будешь делать?
Та вона мені каже, чого ти робитимеш, я тобі куплю.
Я тебе куплю. Я говорю, ты начинаешь вот это все.
Чого ти починаєш це все?
Я говорю, да, нет, говорю, мне хочется свои, это не паска, я с магазина свои.
Я кажу, та ні, мені хочеться свої. То не паска чужа. Чого я з магазину? Робитиму свої.
Ну, это не стоят.
Ну, от вони стоять і сміються. І сусід прийшов, фотографує.
Если сосед пришел, фотографирует и говорят, бабушка в разбитой печке печет паску, это все смеются.
І кажуть, бабуся біля розбитої пічки пече паски. І всі сміються.
Ну,
Ну і паски вийшли.
І паски вийшли.
Вийшли паски, слава Богу.
І скільки?
шестнадцать.
шістнадцять штук.
Да,
Так, але не таких великих, бо піч, вона зруйнована трохи там,
Шістнадцять штук.
немножко там кирпич.
цегла і все.
Ну,
Але вийшли нормальні.
Ви готували це щодня?
а?
Що?
Нет,
Щодня готували, ні?
Ні, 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 ні.
нет, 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 каждый день.
Щодня ні. Я вам скажу, навіть не було кому його давати тут.
Я вам скажу, даже некому было его давать.
Так. Але я...
Транспорт не работал, магазины не работали, света в холодильниках нема, ничего.
Транспорт не працює, магазини не працюють, електрики в холодильнику немає, газу немає, нічого
Так, так.
То, что спекли, одним соседам дала, там соседка с сыном была, він
немає. Те, що спекли, одним сусідам дала, там сусідка з сином, він у теробороні, іншій дала сусідка з сином, де все погоріло, і це все.
другой дала соседка с сыном, горела, и это все, да.
Так.
Работали электрики, этому тоже им дала.
Працювали електрики, то й тим дала, і все. Тому...
Поэтому потом итальянцы приехали, их угощала, потом дальше наши грузины, ну, короче говоря.
А потім італійці приїхали, їх пригощала, а потім далі вже грузини, ну, словом.
А, <laughs> как они очень были довольны.
А, ще скажу, вони були дуже задоволені.
Большое спасибо сказали.
Щиро дякуємо, сказали, так.
Да, даже многие спрашивали, тут, говорят, так, о, были такие, которые не верили.
Навіть багато хто питав. Були такі, котрі не вірили.
Говорят, ну как там даже местные, как там вот той печи, там бабушка Вера.
Кажуть, ну як там, навіть місцеві, як там у тій печі бабуся Віра оце пекла? А сусідка каже, та я їла той хліб, я ж його якось...
А соседка говорит, я кушала тот хлеб, говорит, я его как-то, поэтому все ожидали.
Тому що ж, усього очікували, але сподівались, що не буде.
Но надеялись, что не будет.
Сподівались на Бога, що буде все нормально.
Надеялись на Бога, что будет все нормально.
Воно було, звісно.
Ах, ну что там особенности самые там.
Жахало, жахало й жахало. Ми ж чули, що там, і в нас тут прильоти.
У нас здесь прилеты, ну, нас вот это там у меня дом у дочки слава богу, тоже разбитый, но целый, слава богу.
Але нас, дякувати Богу, оце саме там, де в доньки моєї будинок, але в доньки залишився, слава Богу, теж розбитий, але сам будинок залишився цілий, слава Богу.
Вот.
Ось. Тому було таке, ну, що вам сказати, якось воно, я не знаю, щоб боявся.
Поэтому было такое, ну что вам сказать, как-то оно, я не знаю, что бояться. Вот стою, смотрю, смотрю, летит, да, сбивают, разбивают, это огни летят, там горит, там.
От стою, дивлюсь, дивлюсь, летить, так? Збивають, розбивається, ці вогні летять, там горить, там горить. Це все
Это все
Дивишся, горить.
Смотришь, горит, и как будто бы это не знаю, вот
Іначе це так і треба, чи не знаю. От спокійно якось.
как-то, аж пока уже
Аж поки вже в самої не впало під цим будинком.
под этим домом. А так,
А так...
та, говорят, там танки, слышишь, танки недалеко центральная дорога, это пошли танки.
Та каже, там танки, чуєш, танки неподалік, центральна ж дорога ця. Пішли танки. Там, кажуть, стоять танки, там танки.
Там, говорят, стоят танки, там танки, поехали машины с военными.
Поїхали машини з військовими.
Ну, там уже сгорело, там уже, там уже, мы когда здесь были, уже полностью есть погорели дома, и все, люди, слава богу, повыезжали.
Ну, там уже згоріло, там уже. Ми коли тут були, то там повністю є згорілі вже при нас будинки. Але люди, слава Богу, повиїжджали, та вони зараз і не повертаються.
Ну, сейчас и
Людей багато не повертається назад, тому, звісно, звісно, жаль, що лягають наші діти, наші вояки лягають, люди всі, і журналісти, і всі лягають.
людей много. Поэтому, конечно, жалко, что лягають наші діти, наші воїни лягають. Все, люди всі, і журналісти, і всі лягають. І всі борються за Україну.
Але ж всі борються за Україну.
І Україна стоїть.
І Україна встоїть.
От стоїть Україна.
Встоїть, Україна буде.
Господу Богу, рада,
Я молюся за весь уряд, за всіх кожен божий день. І вранці, і ввечері. Хай Господь укріпляє і воїнів, і вас усіх, і дає вам всім сили, щоб ми пережили цю навалу фашистсько-російську. Це жах.
Переживемо.
Сподіваюсь на це.
Ну, вона ж Віра Пилипівна, віра в неї отака ще. вісімдесят три роки. Я щиро захоплююсь такими людьми. А тут була стара пічка, да?
Була стара. Оце на цьому самому місці була стара пічка.
А що ви, крім пиріжків і пасочок, печете?
Усе печемо. Піч ту робили ще, мати покійна була жива, тому й зробили цю піч. Я вийшла заміж шістдесятого.
Це стара ще?
Стара, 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 шістдесятого року та піч. Ні, ну, може, шістдесят п'ятого, мабуть.
А, вона говорить про покоління від покоління, коли передавалися знання не тільки про піч і про їжу, але й про дух український. Тобто вона відображення українського духу. Ой, дай Бог їй здоров'я, дай Бог всім людям, щоб їй допомагали.
Шестеро правнуків.
Правнуки
Шестеро правнуків. Дочка в мене померла, земля пухом. У мене чоловік, мені було тридцять сім років, помер чоловік у мене в сорок два роки, і я залишилася з цими двома дівчатами своїми, слава Господи.
кажуть, ми повинні щось зробити з вами, закласти.
Да, кирпичики давайте, наверное, може, покладемо.
Так, цеглинки, мабуть, покладемо, так?
Давайте.
Давай.
Давайте.
Це, це, це символ а, того, той факт, що Віра Пилипівна допомагає, Про неї стало відомо в Україні і починає допомагати навзаєм. Говорить про те, що такі приклади – це не просто символічні історії, це реальні історії. Вони дозволяють і тим, хто, кому важко, кому непросто в цей час, повірити в те, що якщо вісімдесятитрирічна бабуся продовжує битися і продовжує допомагати не тільки сусідам, там, воїнам і українцям в цілому, що ми на багато що здатні разом з нею. Ой, будемо вважати, що заклав.
Так. Он, ходімо, покажу вам, як побито з вулиці.
Приклад цієї бабусі, яка продовжує пекти їжу, думаю, що смачну, да, дозволи, дозволяє зрозуміти, що а, оці слова brave as Ukrainian, brave Ukraine, це не просто слова, це конкретне втілення цих слів. А, і а, віра в те, що ця країна переможе.
Оце шафа, в якій я сиділа.
Ви в шкафу сиділи?
Так, по телевізору не бачили ви мене? Ніч. У неї осколки літали під вікнами. І вони до мене не прийшли. А я взяла, ця шафа тридцятого року мами не придане. Оце, дякую вам щиро.
Та ні, це я вам дякую.
Оце вже ось пічка, можна вже все тут стушкувати, зробити. Ну, ми перший раз пробували, що пиріжки. Та вона ще була сира, ця пічка, розумієте? Вони зверху і знизу підійшли, а всередині були трошки такі сируваті, у духовці допікали. А оце вже спекли другий раз, уже воно нормальне. Ну, побачимо, що сьогодні буде.
Ага. А що в нас готуватиметься сьогодні?
Ну, пиріжки замовили, нам будуть пиріжки.
Ага, пиріжки.
Так, будемо з вами пиріжки пекти.
Вау. Гаразд.
Ну, то що?
І що нам треба робити?
Так, беріть оце, отак беріть.
Давайте. Ага. Я почуваю зараз, як на майстер-класі з моїм професором.
Ну, українська культура і їжа – це взаємопов'язані речі. Тому що е, не одне свято, не одне, не одна подія не відбувається без якихось частувань. Якось так у нас, мабуть, закладено десь там в підсознанні нашому, що ми дуже любимо, українці щирі, смачно готують, всіх завжди запрошують до столу. Це все у нас взаємопов'язано, воно генокодом закладено.
Їжа – один із е, таких аспектів нашого життя, що українець без сала і без борщу – це не українець, як то кажуть, часник, сало. <laughs> То культура їжі у нас з давен, давен була. Якщо українець гарно їсть, то він гарно працює. Це теж буде одним із чинником того, щоб е, смачно поїсти і гарно працювати.
Ну, знаєте, я вам скажу, їжа не тільки для культури, а вона важлива і для самих людей їжа. Якщо їжа буде і буде що їсти, то і культура розвиватиметься. Культура міцнішатиме, буде культура все. Знаєте, на голодний шлунок і культура не йде.
Їжа в українській культурі важлива так же само, як будь-яка культура, скажімо так. Без культури немає нації.
Зараз збирають, збирають хліб. На Херсонщині, ми були на Миколаївщині, виходять у поле оці, хоч і під обстрілами, і під чим. Але дивишся он по телевізору, як розповідають, як там на Херсонщині, як там горять ці хлібні поля. Це ж хліб. Де ж совість твоя? Як можна їжу, хліб палити? Це ж навіть не можна сказати ніяких слів, ніякого нічого відносно цього. Звірство.
Вау!
Пахне?
Пахне дуже, дуже, дуже.
Добре пахне, так?
Неймовірно.
Так.
Це був для мене найкращий майстер-клас у моєму житті.
Україні не вперше відбудовуватись. Україна відбудовуватиметься, бо в Україні сильний народ, сильні люди, роботящі люди. І вже сьогодні ми всі разом працюємо, і Україна наша обов'язково буде відбудована.
Україна буде відбудовуватись дуже добре, дуже намагаємо, думаємо, що швидко, тому що будуть допомагати всі. Самі українці трудолюбиві. Вони будуть ставити собі задачі, будуть заробляти якісь кошти, будуть шукати роботу і будуть будувати, майструвати, лаштувати, не будуть чекати. Більшість українців не будуть чекати, що їм хтось щось має зробити.
Країна, яка привикла все робити, ну, будемо надіятися, що повернуться наші заробітчани, <laughs> роботи буде в нас вже багато будуватися. І будемо відбудовувати, я скажу. У нас народ працьовитий, так що для нас це буде. Аби тільки був мир, не стріляли, а ми, я думаю, швидко це все поправимо.
Я більш ніж впевнений, патріотизм українців доказав, що ми можемо згуртуватися, ми можемо зробити великі справи. І тепер по нових будемо відбудовувати по нових технологіях, будуть прораховуватися вже більша кількість населення, більш, більший попит, скажімо так, автомобілів на дорогах будуть розраховуватися. Тобто, скажімо так, вони хотіли відібрати в нас те, що є, а ми зробимо ще краще.
Що це для мене означає? Це для мене багато чого означає. Що це піч, що це фундамент закладений. Я що хочу сказати? Що це все добре. Дякую людям, що мені допомагають. І крім вас, і інші допомагають. Та найголовніше, що є в нас такі люди із душею, які дивляться на чуже горе І допомагають у цьому чужому горі. І від цього радість. Радість від того, і хочеться жити. Звісно, приємно, що приїхали. І та пічка стоїть, і пиріжків ми напекли, і скуштували ми всі пиріжки, і пригостили пиріжками всіх. Це радість, радість. Дякую.
Тату, мамо, Коля мені освідчився. Вибач, Колю, я зустріла людину, яку покохала по-справжньому.
Я зможу подбати про тебе і про нашу дитину.
Прем'єра.
Це страшна людина. Він здатен на все.
Це моя дитина!
Якщо хочеш бути поруч із дочкою, доведеться вийти за мене заміж.
Я почуваюся такою слабкою, я не впораюсь.
Упорайся, навіть не май сумнівів.
Ти відповіси за все, що ти накоїв.
А що ж ти робитимеш?
Я збираюсь повернути свою дочку.
Справедливість.
Не йди, бо хто мене любити буде?
Я завжди буду поруч з тобою.
двадцять сьомого лютого. Прем'єра на С Т Б.